Доброго дня! Це Квітковий рай від Анни, і сьогодні ми з вами побалакаємо про еуфорбію інгліс мармората. Це ось ця красуня, я хочу вам показати її розміри, щоб ви бачили по відношенню до мене, по відношенню до моєї руки, який це масивний екземпляр. Виглядає вона дуже фундаментально, вона дуже гарна. Телефон не передає її візеруночків. Еуфорбії відносяться до сукулентів. Тобто, що це значить? Це саме ті рослини, які не можна поливати, заливати, бо це призведе до гниття, до того, що ваша рослинка загине. Еуфорбії, коли вони починають нарощувати свій, свою масу, свій об'єм, вони дуже схожі на кактуси, але то не кактуси. Це зовсім інше рослини. Їй потрібен дуже такий пухкенький ґрунт. Цей ґрунт повинен просихати верхній шар, щоб не було гниття. Вона не любить залитого такого болота, ні в якому разі болота не повинно бути. Вона полюбляє яскраве сонечко, але не пряме. Тобто у мене це балкон, вікна південні. Зараз вона стоїть чітко на підвіконні, але коли вже буде сонце яскраво світити та вигрівати, вона буде стояти просто тут, у куточку, на столику та радувати мене. Що я вам хочу ще розказати? Як я її везла? Транспортувала я її, повністю вийнявши з горщика транспортувального, зав'язавши в пакетик її коріннячко, поклала я в чемодан її в свій, в свою валізу. Я з тої поїздки везла багато ще добрив для своїх квіточок, тому валіза була просто непідйомна, вона була важка. Я дуже переживала, як вона проїде. Використовувала такі серветки флісові, я її замотала навкруги, була в мене також спеціальна бумага. І зовсім в дорозі, оскільки моя валіза була в багажному відділенні, вона не примерзла, не замерзла, їй було чудово. Відразу, коли я приїхала, на наступний день я її пересаджувала. І це стало можливим, тому що це саме сукулент. Сукуленти дуже гарно транспортуються без своїх горщиків, вони деякий час можуть, як то кажуть, побути з відкритою кореневою системою. Тобто отут, в цих ребрах, запасів води достатньо. Посадила я її, як ви бачите, не в дуже широкий, не перебільшуйте той, не перебільшуючи той горщик, в якому вона була.
В неї тут запасу місця, поки вона е, обросте своїм корінням, ну, вистачить на рік, а можливо два. І я сподіваюся, зараз вона вже тут верхівочка виблискує, тобто скоро зовсім я побачу її, точка росту вже активізується, і я побачу перші листочки. На початку вона буде випускати ці листочки, рости, будуть оці шипики у неї м'якенькі, зараз вони гострі. І хоч кажуть, що у еуфорбії немає колючок, повірте мені, вони дуже гострі та товсті. Коли працюєш з еуфорбією, треба мати рукавички, щоб себе не поранити. Тому що ви вже знаєте з моїх відео, це рослина, яка відноситься до отруйних. Її сік, молочко, воно визиває подразнення, викликає, можна легко поранитися і буде така реакція. Це рослина, як ви вже бачите, вона нагадує нам такі пейзажі пустельні, мексиканські. Вона родом з Мексики, тому зволоження надто їй не потрібно. Взимку їй комфортно при температурі до п'ятнадцяти градусів. На балконі в мене якраз взимку було одинадцять тринадцять, тобто саме її температура. Взимку поливати її потрібно раз на три тижні, на місяць, дивлячись по ґрунту, а влітку навіть раз в тиждень. Тобто даючи, це у кожного може бути по-своєму, даючи їй верхньому слою просохнути. Вам видно у відео, що добавлений до ґрунту і перліт, він дуже пухкий, він дихаючий такий. Я сподіваюся, що дуже скоро я вам вже покажу, як ця еуфорбія нарощує листочки. Ось така в мене красуня. Я просто шаленію від її зовнішнього вигляду. Подивіться, вона яка гарнюча. У неї є начебто такий рельєфний візеруночок. Бачите? І її оці грані, вони начебто протоки ріки. Дивовижні форми. Там, де вона розпочинає свою верхівка росту, колючки стають такого кольору чудового від коричневого, де вони застарілі, і отут до таких легких відтінків фіолетового. На сонці це все дуже чудово виблискує.
Це не можна передати телефоном її красу та її міць. Дивіться, який тут малюнок білого, світло-зеленого, темно-зеленого, як розвиває вона верхівку от з різних сторін. Подивіться, вона просто суперова. Мене аж дух захватує. На неї можна дивитися вічно, на ці малюнки. Ширина, ширина стовбура. Бачите? На даний час у мене в наявності три еуфорбії. Еуфорбія інгліс мармората, еуфорбія тригранна червоніюча і є ще одна, зовсім на них не схожа, але вона родичка, це ось ця, ось ця еуфорбія обеса. Тобто еуфорбія така товстіюча, вона кругленька, гарна. Зараз вона в мене сидить в горщику з астрофітами та гімнокаліціумами. Ну, можливо, поки вона розростеться, то вона буде займати окрему позицію в моїй маленькій такій екзотичній колекції. Шановні підписники, або ж просто люди, які випадково завітали на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, як вам ці гарнюні еуфорбії. І до зустрічі на моєму каналі Квітковий рай від Анни.